Зима прийшла несподівано, а свічки накалу щось не гріють. От халепа. Буває. Або капіталка фури планується на весну, а зараз треба везти товар. Теж буває. В будь-якому випадку наш Супер Старт допоможе запустити навіть виснажений двигун. Користуватись ним дуже просто. Збовтуєте, знімаєте патрубок воздухана і розпилюєте короткими серіями по дві-три секунди засіб у сторону пуску, або можна прямо в карбюратор. І одразу швиденько можна крутити стартером. Двигун почне схватувати, за рахунок більших обертів буде більша компресія, та й камера згоряння буде трохи підігріта. Тож запуститися на своїх силах йому буде вже набагато легше. Навіть дизельний двигун можна запускати одразу, не чекаючи свічок накалу. Але якщо двигун бачив кращі дні, це не привід відноситись до нього погано. Тому в складі нашого Супер Start-у є змащуючі речовини, що особливо, до речі, коли запускаєш щось раритетне і треба зберегти йому хоч трошечки здоров'я. Не розхвалюю, а кажу як є. Вже багато років наш Супер Старт виручає автомобілістів у важких ситуаціях.